Щорічно ми святкуємо Міжнародний день безпритульних тварин, а також Всесвітній день тварин. І саме ми, люди, повинні дбати за братів наших менших, адже відповідальні за тих, кого приручили. Проте трапляються випадки, коли тварини страждають від людських рук. Отож, де насправді ця золота середина і наскільки люди милосердні до тварин, дізнавався Сергій Нікішин.
Вересень по праву можна назвати місяцем тварин, адже у цей період припадає дві дати, у які ми точно згадуємо про пухнастиків. Перше є Міжнародний день безпритульних тварин і другий – Всесвітній день тварин. З цієї нагоди працівники благодійного фонду «Степ» організували цікаву акцію у середмісті Бродів.
Зараз під час війни хочеться того добра, хочеться трошечки якогось, хоч невеличкого, але свята. І ми вирішили таке свято подарувати діткам. Ну, організовуємо ми як благодійний фонд «Степ». Бачите, наші цуценята, кошенята. Що стосується акції, ми залучили до акції лікаря ветеринарної медицини з міста Тернопіль, який розказує людям, які хочуть взяти тваринку з притулка, як за нею правильно доглядати, як її лікувати, як її вакцинувати, яка потреба мусить бути в стерилізації тварин, як їх чіпувати і для чого це потрібно.
Окрім інформування про правильний догляд за тваринами, бродівські зоозахисники не один раз наголошували на необхідності стерилізації тварин, як безпритульних, так і домашніх, адже усі проблеми, які можуть трапитися на вулиці із вашим чотирилапим другом, зазвичай є наслідком самовигулу.
По-перше, тварини, які бігають по самовигулу, вони наражаються на небезпеку, що їх в будь-який час може та же машина збити. І у нас дуже багато таких пацієнтів були з переломами, і вкрай важко їх потім поставити на ноги, і це дуже-дуже дорого. І зазвичай господарі таких тварин просто зрікаються. Друге, самовигул – це неконтрольоване, знову ж таки, розмноження тварин, які начебто і домашні, але в той же час вони стають безпритульними. Бо, відповідно, де б вони народилися вдома, внаслідок самовигулу чи на вулиці, вони все рівно будуть опинятися у притулку.
Хоча, як показало опитування, у бродівчан є чимало домашніх улюбленців, серед яких як коти, так і собаки, проте траплялися такі, які тварин не люблять. Цим питанням у вересні поцікавилася у перехожих наша знімальна група.
Ні, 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 немає, чесне слово, немає. Ні, ні кошок, ні собак не люблю.
Собаку маємо. А як їх звати? Можете щось про них розказати?
Як собаку нашу звати? Лана. Маємо.
А кого саме?
Песика.
Щоб запобігти масовому самовигулу і безконтрольному розмноженню тварин, працівники благодійного фонду «Степ» провели ювілейну двохсоту стерилізацію, де наголосили на важливості такого заходу.
Я розумію, можна не стерилізувати тваринку тоді, коли вона все йде природній процес, І їхній, е, як кажуть, їхніх діток має, є можливість, є куди прилаштувати. Але не так, що от ви нас заберіть кошеняток, але ми кицьку стерилізувати не хочемо. Через два місяці ми вам знову кошеняток принесемо.
Як показує досвід вересня, маючи тварин вдома, люди чомусь випускають їх на вулицю, що часто призводить до летальних випадків. Вкотре ветеринари просять краще дбати за тварин, адже саме ми, люди, несемо відповідальність за тих, кого приручили. Сергій Нікішин, Василина Куть, Володимир Дерейко, телеканал Броди online.